Вітаю! Сьогодні 16 жовтня 2025 року, і останніми тижнями, ймовірно, <clears throat> в українському інформаційному просторі активно курсує інформація з подачі президента Сполучених Штатів Дональда Трампа про те, що Сполучені Штати можуть передати Україні далекобійні ракети Tomahawk, американські ракети Tomahawk. Наші засоби масової інформації постійно годують нас різними історіями про те, як змінять ці ракети хід війни, і чи змінять ці ракети, і скільки їх може бути передано, і коли, і як, і, коротше кажучи, постійно годують нас різними казочками. І ось вчора на прес-конференції Трамп знову підняв це питання про те, що типу може передати нам ракети Tomahawk, а 17-го, тобто завтра, жовтня 2025 року, Зеленський зустрічатиметься із Трампом у Білому домі. І <clears throat> передача ракет Tomahawk типу буде предметом зустрічі між ними. Але високопоставлений чиновник заявив Financial Times, <clears throat> про це стало відомо сьогодні, про те, що американські військові, у разі, якщо будуть передані ракети Tomahawk, то їх обслуговуватимуть і запускатимуть американські військові. Українці не будуть допущені навіть до навчання запуску ракет Tomahawk, тому що це пов'язано із передачею конфіденційних технологій і запобігає, мінімізує нібито ризики ескалації. Я вважаю, що це якраз навпаки, що ця теза про те, що американці керуватимуть ракетами Tomahawk у разі їх постачання Україні, свідчить на користь того, що Tomahawk не будуть передані Україні, тому що в такому випадку це буде пряма участь Сполучених Штатів у війні із Російською Федерацією, яка може мати неконтрольований розвиток подій. Я в такий розвиток подій не вірю. І отже, виходить, що тема з ракетами Tomahawk – це чергове ІПСО Трампа, направлене на розхитування, на інформаційний тиск на Російську Федерацію, на розхитування інформаційної ситуації, створення нервозності і просто переговорна тактика. Тому що якщо українці не будуть навчені запускати томагавки, то американці їх запускати на українській землі точно не будуть.